Да, конечно.
Значит, э, вот юристы мне говорят следующее. Де-факто это, э, независимо от того, что вы здесь написали, это просто вариация на одну тему. И если я сейчас приму решение о проведении, я нарушу решение суда. И те организации, которые другие подавали заявку, они могут подать заявление о возбуждении уголовного дела и привлечении к ответственности. Я не имею права этого делать. Юристы мне говорят, я де-факто нарушу, э, потому что здесь была история, здесь мы все пришли с определенного плана. То есть все, кто здесь стоит из правоохранительных органов, они реально понимают, кто это пришел. Это пришел не господин э, Бараненков, а это пришла организация «Свобода» на митинг, который им запретили.
А кто пришел?
Де-факто.
Если нет прапоров партийных, то это не свобода.
Это не важно, но, понимаете, но есть, есть, понимаете,
Это позиция.
Есть юридическая позиция, есть между строк.
это есть. Смотрите, еще раз.
Вот между строк подана контрзаявка и запрещено судом.
Просто чтобы вы понимали, вы понимали, мы ничего против не имеем. Ваша, но есть другие.
Не запрещайте акцию, Александр Александрович.
Подождите, подождите, подождите.
Если вы не против, не запрещайте акцию.
Я не имею права не запрещать, потому что у нас была абсолютно четкая оперативная информация, что здесь могли произойти столкновения между другими общественными формированиями, которые...
Ну, это стандартная, стандартная отписка милиции.
Нет, ну почему?
Когда хочется запретить, пишут, что проведут коммунисты регионы и будут столкновения.
Подождите, ну, ну у нас... Ну вы, ну вы хотите сказать, что регионы не подавали никаких заявок?
Я не знаю, подавали или нет, но они подали после нас для того, чтобы запретил суд.
У нас, у нас уже, у нас уже были, на самом деле, были здесь столкновения с вашим участием.
И регионы сюда не приходили, они не пытались развернуть прапора и провести эту организацию.
Вот. И после того, как, после того, как поступили эти заявки, мы приняли такое решение. Вот просто, чтобы предупредить общественное вмешательство.
Ну, это же причина поступления этих контрзаявок для того, чтобы запретить нашу заявку.
Ну, вы говорите так, я вам говорю другое.
Ну, тут ни одного свободовского прапора нема.
Я вам хочу сказать, я не вижу никакой проблемы в том, что небольшое по численности людей, да.
Ну, вот вы на словах не видите, на словах не видите, а сами подаете до суду иск о запрете проведения этих акций.
Потому что есть другие люди, которые хотели прийти и устроить здесь потасовку.
Разнесите по времени, разнесите по времени. Партия регионов проведет с шестнадцати до восемнадцати, Свобода с восемнадцати до двадцати.
Ну, но, но эта игра, вы знаете какая?
И все. Во что?
Эта игра вот с такими же заявлениями, мы разносим по времени, они приходят на то же, на то же время, куда мы разносим.
Ну, это не игра, это реализация, реализация конституционных прав гражданина о проведении мирных заходов.
Ну, я вам скажу, после вчерашнего решения суда с ними поговорили, они сказали, мы не придем. Ладно, не готовились времени.
Значит, демонстрации вообще не должны быть. Никаких.
Да, в этот день.
Вот что.
Ничего плохого нет.
Тоді,
Просто я, просто я вам еще раз говорю, у нас была информация о готовящейся здесь провокации.
Стоять люди.
Вот что.
Я то отговорки просто.
Не, ну вы говорите оговорки, а я говорю нет.
Ви от говорите, я, я не член «Свободи», я Ненченко Василь Михайлович.
Тут милиции втрое больше, чем нас.
Да я же не сказал, что вы сейчас.
Понимаєте? І от слухайте.
И я тоже нет.
І я прийшов просто пройтися.
День Европы.
Не ж мені міліція огоражує, що я не можу свободно пройти. І, я, що, це запрета свобода движення чоловіка.
Ну вот міський голова У тебе не бере повідомлення.
Вас же никто тут не держит.
Ви можете прямо зараз взять это уведомление и можете.
Не можу, не можу.
Тоді ви можете написати, що ви відмовляєтесь прийняти це.
Ну вы же уведомлены, вот мы вас уведомляем. Вот находитесь вы и находитесь наше повідомлення. Вы считаете, что уведомлены.
А на деле державний прапор – це злочин.
Это достаточно.
Так
Можете
Я думаю, это
виходить.
написати, що я, я не приймаю це, відмовляюсь прийняти.
достаточно.
Ні, я не можу виконати це, оскільки є рішення суду.
Можете написати, що завгодно.
Я напишу, ви розійдетесь?
Я думаю, що ми будемо пропонувати.
Ну давайте ви обговорюєте це. Що я пишу вам, якщо це для вас необхідно. Я підпишу.
Ви розумієте ситуацію? Люди не розійдуться.
Ні, ну просто щоб тут не було такого.
Навіть якщо є.
Я щось пишу, я з вами говорю, а ви як стояли, так і
Олександр,
До вашего появления здесь инициатива была в руках милиции, то есть милиция запретила на основании решения суда.
стоїте. Міліція виконувала рішення суду.
А сейчас вы запрещаете проведение акции, появившись здесь, ознакомившись с ситуацией, ознакомившись здесь, вы запрещаете проведение акции.
Я не, я не заперечую. Я напишу про це. Я напишу про це. Да, да, я напишу.
Несмотря на то, что вас уведомили о проведении акции.
Да, я напишу.
Нет, так мы напишем это.
Якщо ви хочете, я напишу.
Мы напишем это.
Будь ласка.
Хорошо,
Будь ласка. Давайте на цьому розійдемося. Ви напишете, я підтверджу. От всі знімають, є докази.
Державним прапором роботи нельзя.
Все, будете потім зі мною розбиратися.
Що, що розосна демонстрація, да? Да?
Давайте, хай люди розходяться.
да, ми вас підтримували.
Ну, є рішення суду, я не можу інакше робити.
Свободи стосується, а не Бараненко.
Ну, я, поза... я порадився з юристами, вони вважають, що це одне те ж.
Юристи вважають, бо вони так хочуть вважати.
Ні, тому що був початок цієї акції.
Пане Сін, ми вас
Це ті самі
Він був, він був...
обирали як члена «Батьківщини».
юристи, ті самі юристи, які сформували контрзахист.
Зараз ви член партії регіонів. Правильно, правильно я розумію? Тобто зараз ви виконуєте завдання партії регіонів. Ви як голова міської організації партії регіонів міста Запоріжжя.
Нікого завдання не виконував.
Я правильно кажу?
Неправильно. Неправильно.
Ваша посада в партії регіонів.
Неправильно. Я нікого, ніякого завдання не виконую. Я забезпечую, я забезпечую в місті Запоріжжі дотримання громадського порядку.
Тобто ви, ви... Тобто я до чого це кажу? А я тут знаходжусь і
А прав и свобод
Це, це
організовую.
громадян, Александр Александрович, прав и свобод граждан.
ваше, це ваше,
Гражданин Бараненко, реализуя свое конституционное право на проведение мирных заходов, обратился в суд э, с заявлением.
громадянин Бараненко. Дозвольте громадянину Бараненко, хай він іде. Розкрийте, хай він іде.
Ні, організувати ходу не сам, не сам,
Не сам, якщо посада.
Ну, її організував, її організував не Бараненко.
організувати.
Ми бачимо.
Він, як це не Бараненко?
Чому?
Ну, давайте подивимось
Вот, вот, Бараненко Віктор Сергійович.
У вас є докази, що організував не Бараненко?
відеозаписи, що тут відбувалося ще годину назад. Давайте подивимося відеозапис.
І що організував не Бараненко?
Ну, тут є люди, які...
Бараненко прийшов і організував людей.
Я прийшов, я організував людей.
А той, хто від свободи, він не прийшов, він організовує свободу. Від свободи нема акції. Акція від громадянина, фізичної особи, Бараненка.
Тобто, якщо ваше ставлення таке, то я буду вважати, як Віктор,
Віктор Іванович. Рішення суду стосується свободи.
Виктор Иванович.
Свободи.
Виктор Иванович.
Свободи стосується. Не всем остальным.
Виктор Иванович, как началась, как началась акция?
Не всем остальным.
Тут был м, Подлубников, который сейчас находится в районном отделе, на него составляет админматериал. Который, э, по большому счету, ему довели решение суда, он э, отказался от него.
Ні, він хотів,
Ну, неправда.
Он был, и здесь были, э, уважаемые, подождите, у вас тут были какие флаги, какие?
він, він. Ви кажете неправду. Ви були тут присутні?
Был, какие флаги тут были?
Які флаги?
Ну, какие были?
Які?
Сейчас флаги державные,
Державні.
Давайте мы посмотрим, что будет написано милицией в протоколе, а потом мы будем говорить о том, в чем он обвиняется.
а были какие?
Мотивувальна часть постанови протоколу.
Не, меня интересует, как мотивировать,
Мы, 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 мы тут
От ми коли подивимось, тоді будемо дивитися.
какие флаги.
были флаги свободы.
А поки ми коментарі не дамо цього.
Свободы были. Ну что, мы тоже все зафиксируется, и, и они фиксируют, и мы фиксируем.
Ну тому що Свободу повідомили про акцію.
А то, что они не выполняют, они нарушают закон однозначно.
Повідомили про проведення, але Свобода не проводить.
И никаких акций нельзя разрешать давать.
Зараз прапорів Свободи немає. Прапори Свободи згорнуті, вона не проводить.
Есть решение суда.
Я предлагаю всем выполнить решение суда.
О, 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 міліція, о, о, міліція робить, о, о.
О, работа вашей милиции, ля. Ля.
Покрила валюту
Об дерево ударили, стояла там, я вообще ничего не делал.
працівники міліції штовхнули на асфальт.
Как это понять?
А ще он голова
Просто
І майже,
міської організації
штовхнули на асфальт.
і майже пройшлись.
партії регіонів. А то он, ви ж дали указання, щоб його ударили, да?
Разве это милиция, это, это фашист, это эсэсовцы.
Да? Он утверждає, що он дал.
Я,
Фотографируй хоть пускай покажет.
я прошу вас, давайте решим вопрос.
Тобто ми вирішуємо так. Член партії регіонів забороняє, використовуючи своє службове е, важелі, він забороняє члену В О «Свобода» проводити мирне зібрання.
Я вам предлагаю, давайте подойдем к журналистам, вы скажете свою позицию, я скажу свою.
Мы уже сказали, нас уже взяли интервью.
А тут що не говорить?
Уже дали интервью.
Давайте еще раз.
Уже дали интервью.
Ви коли йшли на,
Ну давайте еще раз, давайте еще раз.
Я готов на камеру сказать.
ви коли йшли на вибори, на вибори мера, ви дали таку програму, яку Батьківщину,
Давайте, давайте, проведемо таке пресу, пресу. Давайте.
а?
Аккуратно цепь.
Кого?
Осторожно, дедушка, цепь! Обережно.
Дів, дівчину не затопчіть.
Давайте, давайте.
Тихо!
Да, кстати, Виктор, а где, давайте Полковникова отпустим. Какую там волю, кто его там арестует?
Он в райотделении.
Полковнику никто не следует.
Нет, для оформления
Так, какие вопросы ко мне?
Скажите, по решению суда, почему запрещена акция? Ну, вообще,
День
Э, Мы получили несколько заявок на одно и то же время, э, и мы имели оперативную информацию о возможных столкновениях в ходе проведения двух этих акций. Кроме этого, у нас запланированы были общественные мероприятия, посвященные Международному дню семьи. Вот руководствуясь тем, чтобы не допустить нарушения общественного порядка, э, горисполком подал в суд э, э, иск о за- запрещении проведения акций. Что касается позиции э, э, заявления, не, я скажу, я же комментирую вашу позицию.
Я свою позицію сам висловлюю. Я про...
Что касается э, позиции заявления Бараненкова, который считает, что он подал мне сейчас заявку э, на то же время, я проконсультировался с юристами и получил от них разъяснение, что данная акция не была организована господином Бараненковым, она была организована «Свобода». В начале акции присутствовали знамена «Свободы». Здесь высказал позицию руководитель областной организации партии «Свобода». И никто другой сюда уже не присоединялся. Поэтому де-факто эта акция является акцией, организованной «Свободе». И я, как мэр города, не имею права нарушить решение суда, поскольку э, в случае нарушения э, решения суда и разрешения проведения э, этой мирной демонстрации я могу быть привлечен к уголовной ответственности. В том числе и по заявлению тех э, организаций, которые ранее тоже заявили свое участие и после получения решения суда уведомили нас о том, что они не будут проводить их. В случае... Давайте вы сами это узнаете не сейчас.
То есть изначально акция была запрещена э, только потому, чтобы не нарушать общественный порядок.
Да, чтобы не допустить нарушения общественного порядка.
Изначально она не несла никакого политического подтекста, только исключительно.
Совершенно нет. Я вам более того скажу, э, когда «Свобода» обсуждала свою заявку, э, вот, Управление внутренней политики совершенно спокойно с ними обсуждало, где им нужно ходить, чтобы это не нарушало здесь те мероприятия, которые проводились. В частности, вот скоро начнется финальное мероприятие на площади Фестивальной, э, которое будет проводиться к Международному дню семьи. Все.
Поняла, спасибо большое. Теперь можно вас сю- сюда чуть-чуть, потому что.
Значить, да. Значить, шановні журналісти, вчора, сімнадцятого числа, я як фізична особа, Бараненко Віктор Всеволодович, вот, як фізична особа, я подав телеграму до міської ради, точніше, До Сіна Олександра Чинцановича про те, що я, Бараненко Віктор Всеволодович, повідомляю, що вісімнадцятого нуль п'ятого буде проведено мирний захід, ходу на підтримку всеукраїнської акції «Вставай, Україна». Тільки що ми провели розмову з Олександром Чинцановичем, і він, поря-, порадившись з юристами, сказав, що я і Свобода – це одне і те ж саме. Е, я офіційно заявляю, да, я є член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І я цим пишаюсь. Але, е, звертаючись до пана Сіна, якому я теж це сказав, але скажу і вам. Я сказав, що він, як член партії регіонів, використовуючи рішення суду, використовуючи міліцію, до речі, вже є одна постраждала особа з громадян України, які сюди прийшли. О, він робить все, щоб заборонити цю акцію. Тобто, виходить, що партія регіонів в обличчі пана Сіна забороняє ВО Свободі виходити в місто. І взагалі, як сказала міліція, більше трьох людей зібралось, це вже пікет. І це є основання для того, щоб забрали у райвідділ.
Скажите, пожалуйста, вы знаете о том, что о таких акциях нужно предупреждать за три дня как минимум? Вы подали только вчера заявление. Почему вчера?
Е, значить, я вам скажу простіше. Згідно, значить, згідно закону, я не знаю, який закон ви читали, е, раджу всім прочитати Конституцію України.
Это по закону за три дня нужно подавать.
Є стаття про мирні зібрання. Люди, громадяни України, мають право збиратися мі-, мирно, без зброї, завчасно е, подавши заявку, у-, у-, точніше не заявку, завчасно повідомивши органи місцевої влади. Е, свого часу Верховна Рада звернулася до Конституційного суду, щоб вони розтлумачили цю статтю. Тобто, скільки днів, п'ять, десять, сорок, місяць, на що? Конституційний суд України виніс рішення, що це лежить в завданнях законодальних органів України, тобто Верховної Ради України. Тому на сьогоднішній день чітко вказаної дати чи чітко вказаного часу, е, якби повідомлення, е, органів місцевого самоврядування, його не існує.
Але ж ви підняли прапори. На початку акції були підняті прапори. Тобто на початку акції можна було сказати, що акція несе політичне якесь е, ідеологію.
Знову ж з-, згоден з вами.
А якщо
Значить, був на, на початку, а, на початку акції.
були українські і свободівські. У нас є все зафіксовано на камеру.
Е, Згідно вашого відеозапису, да, бу- були прапори, був один прапор ВО Свободи. Але після того, як було зачитано рішення суду, ви можете придивитися своє відео, його не стало. Тобто рішення суду було виконано. Якщо ви вважаєте партійними прапорами е, прапор е, України, то вибачте, а який же тоді державний прапор України?
Ні, ні, я, ні, я ні в якому разі, я просто
Якщо ви вважаєте партійним прапором е, червоно-чорний прапор армії УПА, то, будь ласка, зверніться до армії УПА. Якщо ви вважаєте, що е, Холодноярівський прапор є е, прапором в- Всеукраїнського об'єднання «Свобода», то ви або розберіться в прапорах, або розберіться в організації.
Людини, яку затримали, і його а, партійну приналежність.
Е, Затримали на сьогоднішній день затриманий Віталій Вікторович Подлобніков, голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Як його затримали?
Е, Його затримали, значить, значить,